Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і сьогодні я вам покажу добірку крутих ігор, в які можна грати прямо на вашому телефоні. А головне, для них не потрібно мати постійне інтернет-з'єднання, тож ви зможете насолоджуватися ними у будь-який час, наприклад, в дорозі або коли немає світла. Коротше кажучи, буде цікаво, тож дивіться уважно, але спочатку хочу попросити кожного з глядачів підтримати україномовний контент на YouTube, написавши будь-який коментар, поставивши вподобайку ролику, ну і звісно не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Також можна підтримати вихід нових відео, надіславши одноразовий донат за посиланням в описі або ж ставши спонсором каналу. У спонсорів, до речі, є круті привілеї, в тому числі ексклюзивні новини та дайджести. Перша гра, яка відкриває нашу добірку, зветься Don't Starve. Це гра для шанувальників жанру виживання. Тут на вас очікує величезний дикий світ, який наповнений магією та наукою. Ну а ви виступаєте в ролі науковця, якого спіймав злобний демон та закинув у невідомі землі. Вам доведеться досліджувати місцевість, збирати корисні ресурси та крафтити безліч всього, що могло б допомогти вам вижити як можна довше. Проте завжди будьте пильні, бо небезпека може чекати на вас де завгодно, тож не нарвіться на небезпечних мешканців цього загадкового світу, ну або ж дивіться, не з'їжте щось, що прикінчить вашого персонажа. Повірте, гра дуже атмосферна і може з легкістю затягнути не просто на декілька годин, а й на декілька днів. Ну а ще вона також є і на П К, тож ви зможете грати в неї на тій платформі, де вам це буде зручніше. Наступна за списком гра Very Little Nightmares. Це мобільний приквел до П К-версії гри Little Nightmares. І це такий собі хорор-квест, та ще й з елементами головоломки, де ми будемо грати за маленьку дівчинку в жовтому плащі, яку звуть Шоста. Головна мета гри – це розв'язати усі головоломки на вашому шляху та дізнатися страшну таємницю ігрового світу. Гра дуже якісно зроблена і, скажу вам чесно, проходити її дуже цікаво, бо під час гри вам так і кортить дізнатися, а що ж буде далі. Плюс дуже крутий атмосферний звук та просто неймовірно лампова графіка не відпустить вас до самого кінця, аж до фінальних титрів. Коротше кажучи, рекомендую спробувати. Далі в нашій добірці гра Limbo. Це чорно-білий платформер, який розповість історію хлопчика, що йде шукати власну сестру.
Під час гри ви стикнетесь з цілою купою головоломок та усіляких небезпек, які просто вб'ють вас, якщо ви будете необережні. Одразу скажу, гра заслуговує на вашу увагу і нехай вас не хвилює її простий, на перший погляд, візуальний стиль, бо це не недолік, а навпаки, особлива родзинка, яка допоможе вам зануритися в атмосферу і захопить вас з головою. Гарантую, в кінці гра залишить після себе приємний присмак та безліч цікавих запитань. А, ну і мало не забув, гра доступна не лише на вашому телефоні, а й на П К. Ще одна дуже крута та незвичайна гра Life is Strange. Напевно, ви про неї чули чи навіть бачили її, бо раніше вона була лише на П К, а зараз її досить якісно портували на мобільні пристрої. Особисто я перевірив і можу сказати, що грати в неї на телефоні дуже зручно. Ну а для тих, хто не в темі, що це за гра, я трохи розповім. Life is Strange – це пригодницька гра в декількох епізодах. Ви граєте за школярку Макс, яка після тривалої відсутності повертається в рідне провінційне американське містечко. Там на неї чекає зустріч з колишньою подругою та безліч шкільної рутини. Але раптово Макс розуміє, що якимось загадковим чином може впливати на час та подорожувати в недалеке минуле. Така здатність дає їй можливість виправляти різні свої невдачі, але докупи занурює її в вирій загадкових подій, де зникають люди, а її містечку загрожує неминуча загибель від страшної катастрофи. Можливо, гра і виглядає досить просто та має неймовірно захоплюючий сюжет та просто чарівний музикальний супровід. Повірте, час за цією грою пройде непомітно, тож обов'язково спробуйте. Наступна гра добірки теж перекочувала на мобільні телефони з персональних комп'ютерів, і зветься вона This War of Mine. Ця похмура гра передає під ваше керівництво трьох людей, що намагаються вижити в окупованому місті, де йдуть постійні бої та обстріли. Ваша головна мета – пережити війну, а для цього доведеться облаштувати укриття, підготуватися до зими та ходити на нічні вилазки за ресурсами. Гра дасть вам можливість морального вибору, де ви будете обирати, як поступити в тій чи іншій ситуації. І повірте, інколи приймати рішення буде ну дуже важко. Гра намагається бути реалістичною і максимально передати гравцю усі жахи війни. Також слід зазначити, що польські розробники гри на початку війни в Україні зібрали вісімсот п'ятдесят тисяч доларів та відправили їх на допомогу нашій державі.
Йдемо далі, і тут в нас гра Rally Horizon. Думаю, ви вже з назви зрозуміли, що гра намагається бути мобільною неофіційною версією Forza Horizon. В грі на вас чекає безліч крутих, добре деталізованих автомобілей та море різноманітних яскравих трас та випробувань на них. Ну а щоб ви раптом не засумували під час перегонів, їх весь час буде супроводжувати драйвовий саундтрек, під який захочеться тиснути на педаль газу ще сильніше. Ну а ще гра має офлайновий режим, а значить, ви зможете грати в неї навіть без інтернету. Ну і для любителів постріляти пропоную наостанок Invasion три. Гра досить непогано виглядає і дає можливість вам просто розслабитися. Головна мета гри – це пройти локацію з пункту А в пункт Б. І до того ж зробити це треба так, щоб по дорозі вас не з'їли зомбі. До речі, для того, щоб це стало можливим, у грі є кілька видів зброї та повно боєприпасів. Візуально гра дуже схожа на Left four Dead. Навіть карти, які є в грі, ну прямо один в один звідти. Але це, так би мовити, спрощена версія на зразок звичайного тиру, де головне не підпускати до себе зомбі та не забувати шукати набої. Коротше кажучи, проста розслабляюча гра, щоб вбити час, поки кудись їдете чи чогось чекаєте. Ну що ж, от така от добірка вийшла. Сподіваюся, ви знайшли собі щось на власний смак. Обов'язково заходьте в коментарі та розкажіть, які з ігор вам сподобались, а також поділіться назвами ігор, в які граєте зараз. Тоді, може, я навіть додам їх в наступну добірку. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь та підтримуєте український контент. Бажаю вам усім мирного неба над головою та найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте та хай вам щастить!